Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз роблю розклад на місяць травень для скорпіонів. Зараз ми подивимось різні сфери вашого життя. Да, отримаємо підказочки. От, і будемо щасливі усі. <laughs> Поїхали. Загальні події. Здоров'я, оточення, гроші, фінанси. А, ті, хто в шлюбі або тривалий час проживаєте саме разом. А, ті, хто наодинці, робота, бізнес. Ті, хто зараз в пошуку роботи або бізнесу, от не знаєте, чим зайнятися, да, куди направити своє, свою енергію. Тепер сюрприз з плюсом, сюрприз з мінусом і порада від Таро. Порада або що треба знати. І одну карту витягну як благословення роду для вас. Благословення вашого роду. Вау! Чудово! І так, поїхали, любі друзі. Вісім жезлів. Це в нас про загальні події, загальні енергії. Дивіться, тут карта каже, вам гарантовано успіх. Якщо ви будете йти в ногу з часом, що це означає? Якщо треба використовувати інтернет для вашої роботи, то треба навчитися. Якщо треба гарний гаджет, то треба його взяти і з ним навчитися поратись і так далі. Зрозуміло, да? От, тут, можливо, розвиток е, одразу в декількох ситуаціях вашого, ну, одразу в декількох ситуаціях в вашому житті, да, в декількох сферах навіть. Можливі мандрівки, там, не знаю, відрядження. Тут про успіх в бізнесі та в особистому житті. Але ми подивимося, да? Ну, успіх можливий, дивіться. А, символізує ця карта рух з любов'ю в будь-якій сфері. Про швидкість та про раптовість. Тобто якісь, ну тут взагалі про дії. Жезли – це в нас про дії, да? От, то щось може отак бамс і, і, і прийшла якась ситуація. Тепер здоров'я, п'ятірка жезлів. А, це в нас про те, що якісь важкі часи випробовування. Да? Тут ситуація, котра вийшла з-під вашого контролю. А, якісь незрілі рішення. Якісь, не знаю, такі, знаєте, у вас буде відчуття, що спокійне життя розривається на, на шматочки. Да? Тут, бачите, тут луна, це, можливо, навіть магічний вплив на вас, і якісь таємниці, наприклад, медичні. Да? А, то про що карта взагалі каже, що, ну, Якісь ваші дії, звісно, вас призвели до того стану, в як-, в котрому ви є, да? Але ви повинні знати, будь-яка у вас зараз є хвороба, це просто психосоматика. Але вона прийшла із-за ваших дій. Вона при-, ви самі це притягнули. От. І якщо ви будете і надалі закривати на то очі, просто ковтати якісь пігулки, у вас нічого не зміниться надалі. Зрозуміла? То треба передивитися, що мене до цього призвело, по-перше, по-друге, по луні. Я б сказала, що я, якщо вам ставлять якийсь діагноз, перевіряйте його. Не у одній лікарні, не одного лікаря. Ну, зараз багатий взагалі вибір, да? І не приймайте самостійно якихось рішень. Там залізла в інтернет, собі симптомів начиталася. Там, якщо почитати, то можна будь-яку до себе хворобу притягнути, розумієте? Ну, майже будь-яку, да? <laughs> Але багато різних. О, тож, ну, не займайтеся цим, звертайтеся до когось по допомогу, але так само не зациклюйтесь на одному варіанті. Вірте в те, що ви можете самі впоратися, ну, розрулити все. Тепер, що стосовно оточення, тут в нас ієрофант, да, або верхівний жрець. А, дивіться, тут у вас є можливість знайти вчителя або духовного наставника для себе. Тут про отримання розумних порад, про милосердя, доброту, великодушність навіть. Тут про пошук та знаходження істини, благосний кінець якоїсь справи. І про коло однодумців. І від того буде у вас і спокій на душі. Да? Тут, можливо, занурення в релігію. О, тобто в вашому оточенні все буде чудово. Тут навіть романтичні якісь відносини можуть бути, да, які призведуть до шлюбу. От, і цей союз буде, буде, на цей союз є благословення вищих сил. От якщо ви когось, звісно, зустрінете, да, от. Тут, дивіться, у вас такий буде стан, знаєте, буде прям жада бути прийнятим в суспільстві. От. Але всі ситуації у вас проходять під щасливою зіркою. Тож, якщо ви вже вирішили, да, змінити своє оточення, от, то у вас це буде все благоприятно, у вас будуть гарні, гідні люди в оточенні. Якщо ви займаєтеся духовним розвитком, да, то ви потрапите в якесь коло однодумців, де вам буде комфортно. Якщо не займаєтесь, вам час зайнятися, бо тут про вчителя, да? А якщо людина не навчається, то вчитель їй не потрібен, зрозуміло, да? Паж кубків. Все, що стосується грошей, паж, па, па, пажи – це взагалі про щось нове, про, про якісь молоді енергії, скажімо так. От. І тут, можливо, отримання приємних новин. Тут про важливі зміни в вашому житті.
От. А тут про можливі зустрічі з якимись там навіть і родичами, да? Тут про нові пропозиції якісь. А, можливо, навіть вступити в шлюб пропозиція. Ви скажете, як то до грошей? Ну, ви можете собі це, по-перше, дозволити, або це може дозволити, ну, там, свадьбу, наприклад, зіграти, да? Або, ну, допомогти вам, скажімо, тобто взяти вас до себе на, на свої фінанси і так далі. Ну, звісно, то, то впливає, да, коли ви з кимось об'єднуєтесь. А, неважливо, тут же ж не тільки може бути е, ну, союз е, саме такий е, з коханням, да? Ми ж роздивляємося гроші, о, то будь-який союз буде позитивно впливати на ваш фінансовий потік, на ваш фінансовий стан. От, тут, дивіться, можливо, ну, новороджений, да? Це загальне таке м, значення у карти. А якщо ми роздивляємось стосовно фінансів, то про що це? Новороджений – це ж не тільки про фізичну дитинку, це, можливо, у вас якийсь новий проєкт від, ну, знайде, вигадаєте, да? Якась ідея до вас гарна прийде, хтось молодий до вас прийде, якась людина прийде і скаже, от в тебе є гроші, а в мене є така ідея, давай разом. Да? От, і так у вас відбудеться новий союз. Але тут все добре з грошима, тут навіть, дивіться, рибка золота така, вона вистрибнула з води і каже, все для тебе. Да? У людини є тут сундук і, і все добре. Тут ви впевнено себе будете почувати. І так, трійка мечів – це в нас про шлюб. Або ну, для тих, хто тривалий час разом. Тут можливий, можливо розлучення, можливий розподіл майна, зрада, скорбота, якась навіть відкрита ворожнеча. Тут можливий любовний трикутник, любі друзі. От, тож, ну, будь ласка, будь ласка, роздивляйтеся, да, своє життя. Тут сварки можливі за третьої особи. Ну, понятно, що хтось заходив в ваше, да, життя. От, і тут, звісно, будуть якісь сердечні страждання. Ай. Карта каже, що, можливо, тобі треба самому стати ініціатором розрива і прибрати з життя оцей мотлах, да? Тому що як ви, ну, хочете ви або не хочете, вам треба пройти через цей біль, щоб стати здоровим. Можливо, ви вже тривалий час в таких нездорових якихось відносинах. Тож навіщо ви себе катуєте, навіщо ви себе вбиваєте? Повірте, краще свідомо сказати стоп всьому, да? От. Піти краще в духовний розвиток, і тоді ви не будете боятися взагалі залишатися наодинці. То неправда, що людина, якщо розходиться, вона Деякий час сама, і що з нею щось не так. То так нас навчали, щоб нами керувати, щоб ми не були впевнені в собі, боялися відпустити отакі неекологічні відносини, котрі вас розрушають. Вас всередині вони, е, як рак, як ерозія якась, розумієте? Навіщо ж ви таке з собою робите, любі друзі? Ідіть самі, ідіть самі з таких відносин. А якщо ви кудись зайшли, ви, ну, ви е, зробили трикутник, да, ви зайшли в якийсь шлюб, а, то знайте, знайте, буде вам розплата. І тоді знову таки, тільки від вас зараз залежить а, ваше майбутнє життя. Зрозуміло, від вас. Або виходьте звідти, да, або, ну, хай тоді та людина обирає. Ну, не катуйте один одного, нікому тут, тут всі нещасливі. Усі нещасливі, усі, усі втроє. Розумієте? Ви можете посміхатися в очі і казати, що все так добре. Не, не страшно, що він до жінки їде, або там вона до чоловіка. Да? Ну він же мене кохає. Та що ж то за кохання таке, любі друзі? Та відкривайте ви вже очі. Я вас умоляю. <laughs> Ну, тому що, дивіться, такі випадки, знаєте, такі страждання, воно, ви думаєте, тільки на вас негативно впливає? Ні, воно впливає негативно на все ваше оточення, на всю вашу рідню, а потім то йде, йде далі по світу, розумієте? І потім отакі, ну, скалічені люди, да, долі отакі, вони так само потім негативно, ну, відносяться до всіх навколо. І взагалі тоді нещастя у всьому світі. Ну, треба вже йти в духовний розвиток, розвиватися і просто такого не допускати. Якщо ваш, ваша, ну, ваша людина з вашого шлюбу таке, ну, допускає, то відпускайте. Отак ще перехрестіть, скажіть, слава Богу, що я про це дізнався, дізналася, я тепер вільна, і навіщо вам такий негідний е, людина поруч, навіщо? Взагалі не, ну, не розумію. Не потрібно воно вам. Далі. Ну, ви, ви обираєте, ви можете приймати щось від мене, можете не приймати. Але, ну, бачите, у вас є такий, є такий варіант. Але ще не травень, ви можете цьому попередити. Можливо, у вас напружені відносини зараз в шлюбі, да? Ну, то намагайтеся зараз вже якось їх налагодити. Не біжати зараз з претензією, да, ти там гуляєш. От. А можливо, він ще або вона ще не почали, да? А за того, що у вас пішов не конект в, в родині, то людина думає, а, добре, мене тут не кохають, я піду шукати, ну, десь на стороні. То, можливо, якщо для вас це цінні такі відносини, тому що розклад це не пригові, не приговор, це може бути, може не бути у вас. Ви можете розвернути ситуацію зараз, в, ну, туди, куди вам треба. Але якщо це по долі, ну, ви не зможете. Якщо це якісь кармічні пропрацювання у вас, да, можливо, ви колись так комусь робили, ну, треба тоді просто тримати відповідь і е, обирати себе, обирати свій спокій, обирати своє здоров'я і так далі, да, тому що, ну, ця ситуація, звісно, вона на вашу психосоматику, да, тут, бачите, тут е, е, скриті, скажімо так, мотиви у, у вашої хвороби. От. Е, колісниця – це для тих, хто наодинці. Тут можлива зустріч з якоюсь енергі... енергічною особою, можлива підтримка у втіленні якихось ваших планів. А, в принципі, тут час такий, знаєте, час насичення владою та енергією. Можливо, отримати допомогу. Тут може бути успіх, перемога. Тут час, коли тебе переповнює енергія, і ти можеш рушити в шлях, да? Але пам'ятай, що колісниця швидко, швидко дуже летить, тому зазирні в себе, куди ти хочеш її розвернути, да? Пам'ятай, що сила основна не фізична, а всередині тебе, в тебе є сила. От, ну тут не... Тут, тут нема такого значення, що обов'язково ви когось зустрінете, розумієте? От. Або, в принципі, якщо ви кудись поїдете, ну, можливо, там десь, да? От. Ну, колісниця, вона, знаєте, вона така, можна сказати, як двояка. От куди ви захочете. Якщо ви поставите собі мету, саме от хочу відносини, да? То, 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 тоді вам направо. <laughs> Якщо скажете, та ні, я поки там бізнесом позаймаюся, ще я собі не впевнений, не впевнена і так далі, ну тоді вам наліво. А у вас в інших сферах буде все одно а, успіх. І так, Рицар кубків – це те, що стосується роботи та бізнесу. А, дивіться, тут, е, ну, не знаю, тут для жінки, да, якщо ви жінка, у вас може бути на роботі там або, ну, якийсь робочий такий, такий м, роман, да? <laughs> Ви можете з кимось там законектитися, скажімо так. Якщо це чоловік, то ви можете зустріти своє, ну, справжнє кохання. Тут про, про те, що можете, можете бути, наприклад, в союзі, да, або розробляти якусь навіть ідею, роздивлятися з чесною та розумною людиною, котра дружня до вас. А, можливо, вас запросять на якусь презентацію, наприклад, да, вечірку або там, не знаю, бізнес-тусовку. І там ви зможете щось або втілити, або знайти для себе якусь, якусь ідею. Тут можливі романтичні пропозиції, отримання звістки, істинне взаємне кохання, завершення ситуації на благо всім. Але тут е, нема нічого про роботу, скажімо так, да, от, ну, про якийсь прям розвиток такий. Можливо, там, да, якісь ситуації на благо всім, тобто ви отримаєте, але великого якогось, да, там, ну, розвитку не бачно. Ну, принаймні, ви тут нічого не втрачаєте, розумієте? Ви нічого, ви все одно просуваєтесь, але просто в своєму темпі. Ну, від того не треба бути, знаєте, розчарованими, тому що краще просуватися тихесенько, ніж взагалі стояти на місці. І так, пошук роботи або... М- бізнес, да, от якщо ви не знаєте, чим вам зайнятися, куди вам йти. Десяточка – це як новий етап, да, після дев'ятка в нас це закінчується цифровий такий, скажімо, період, да, котрий взагалі є, і потім вже подвійні цифри. І це завжди щось нове, якесь оновлення у вас можливо. От, ну, взагалі-то десятка кубків це, це ну, потужна, гарна карта. Тут про ідеальність людського кохання та дружби, да? Тобто про істинну якусь співпрацю. Тобто ви можете знайти себе в якійсь, в якійсь роботі, в, як, в якомусь бізнесі. Але бачите, через співпрацю ви можете е, ну, досягнути виповнення своїх бажань. От, тут карта вказує на людей, котрі будуть любити вас та піклуватися про вас, про повагу, стабільні відносини. От. Ну, тут більше про сімейне, да? Але, звісно, коли у вас в родині все добре, тоді ви спокійно собі можете займатися, розвивати якусь свою справу, да? Щось починати нове. Тож вам, як то кажуть, усі, усі карти у вас на руках, будь ласка, спокійно собі починайте якийсь новий етап. Можливо, якась родинна у вас справа буде, да? Якусь ідею ви таку можете спіймати. От. Десятка мечів – це сюрприз з плюсом. Ну-ну. Це про тимчасову зупинку, падіння у прірву нещастя, нестабільна ситуація на роботі та вдома. Скажете, який тут плюс? Плюс в тому, що у вас буде зупинка. Звісно, а, якщо буде плюс, якщо ви її зробите самі і свідомо, да? Щоб розібратися. І в тому буде плюс. Якщо ви будете закривати далі очі, бігти по життю просто, да? От в мене є шлях, він налагоджений, та буду так йти. Е, мені там зраджують, та ладно, я ж не бачу начебто, ну ладно, все одно повертається додому і так далі. Ні, буде тільки погіршення. Тож, будь ласка, беріть відповідальність на своє життя, на себе і робіть свідому паузу у всіх сферах вашого життя. Ну, там особисто, де у вас якісь мінуси, або ви не знаєте, куди вам їхати. Да? Ну, як ви можете кудись поїхати, якщо ви не знаєте, куди їхати, то треба зупинитися і розібратися, чого я хочу, яких результатів я хочу, яку я мету зараз ставлю, туди я вже буду їхати. Да? Отак от. Тепер сюрприз з мінусом. А, туз пентаклів.
Ну тут взагалі про успіх в фінансовій сфері. А, тут і, і вдача в новій, в новій справі у вас. Щастя, тріумф, влада і слова. І, і слава, вибачте, <laughs> слова. Я вже заговорююсь. От, тут про вигідний альянс і фінансовий добробут. Ви скажете, який же ж тут мінус? Дивіться, тут карта каже про владу. І це означає, що ви повинні тут контролювати своє его. Коли людина отак швиденько взлітає, її его починає її керувати. І тоді ви можете впасти знову на якесь дно. Зрозуміло? В цьому буде мінус. П'ятірка мечів – це те просто, що треба знати. От якась, можливо, можливо, порада. От. Ой, ну тут карта каже, що можливо, можливо, знову таки, якась скорбота, можливі трагічні випадки, то просто бережіть себе. Можливий занепад сил, да? То треба знову таки зробити стоп, дати собі відпочити, дати собі набратися сил. Тут, можливо, якась ворожнеча, сварки з колегами та близькими. Можливі втрати, знову таки, то бережіть свої фінанси. Ну, загальний смисл, да, то візьміть стоп там, де вам щось не зрозуміло. Погано себе відчуваєте, то досі, ну, годі тоді бігати на роботу та будь-куди візьміть, попіклуйтеся про себе, любі друзі. Тоді все буде виправлятися. Цей розклад як попередження. Будь-який розклад – це просто попередження. Ніколи не думайте, що ага, вона так, карти такі випали, все, кирдик, все пропало в моєму житті. Ні, ви можете все виправляти. Звісно, якщо ви готові і візьмете на себе відповідальність, куди ви їдете, який ви обираєте для себе шлях, да? То такі у вас результати і будуть, бачите? Тут у вас гарно, тут у вас не гарно, тут у вас гарно і так по всьому розкладу. Тож карта каже, бери на себе відповідальність. Розклад вам каже. І так, дивіться, родова система, на що треба звернути увагу, да? От, і на що вас благословляє ваш рід. Дивіться, ваш рід каже вам, будь ласка, почни себе кохати, почни приділяти собі увагу, почни виповнювати свої якісь навіть дитячі мрії, тому що ну задля чого ви тут живете, задля чого ви так багато працюєте, зберігаєте ті гроші, знову починаєте якісь там шляхи, да? Чогось досягаєте, кудись їдете, несетеся і так далі. Та задля чого вам це, якщо ви не виповнюєте, не робите взагалі нічого для себе, розумієте? Якщо ви, таке відношення у вас до себе, то потім не дивуйтеся, що таке відношення інших людей до вас, бо ви про себе не піклуєтесь, ви про себе не думаєте, ви себе задвинули на останню чергу. Да? Мені колись, як один мені каже, Знайомий в родині, в нього така, такі від, ну, так, ну, якось так все йде, що він каже, на мені ну завжди черга закінчується. Тобто там чотири людини в родині, розумієте? І от там е, дітям щось купують, родин, е, жінка собі там щось е, дозволяє, встигає купити, а йому не вистачає, розумієте? Ну, і тому в нього жінка, ну, просто аб'юзер, ну, він теж такий трохи є, да? Але там жінка його просто, ну, як, як дитину, вона йому туди йди, сюди йди, тут стояти, тобто вона керує просто так, ну, то не екологічні, просто, ну, надтоксичні якісь відносини. Розумієте? Ну, тому що він сам себе задвігає, і, ну, а жінка дивиться, ля, ну, нормально, мені таке підходить, да? От. Але так само діти теж не повинні бути для вас головнішими, ніж ви. Це не означає їх не годувати або не піклуватися, але в цей же час ви повинні піклуватися і про себе, і про свої мрії. От про це вам, на це вас благословляє ваш рід. От, ваш рід благословляє вас йти по шляху свого предназначення. Забула, я то слово не, не можу зараз вам сказати. Ну, хай буде у нас трохи русізмів, да? Я навчуся. <laughs> Слухайте своє серце та реалізуйте те, чого просить ваша душа, да? І в тому ва... призначення, призначення. От. І в тому ваше можливе взагалі призначення, щоб прийти на цю землю і навчитися себе кохати безумовно, собі, само, сам собі, надавати у ті якісь задоволення, да, піклуватися, чого я сьогодні хочу, Боже, ну це ж так легко піти послухати якусь музику, ну, просто все, я закінчую, вибачте, я можу довго говорити, ну, будь ласка, полюбіть себе. Ви навіть не, ви, можливо, не повірите, але це дуже позитивно. Тут без егоїзму, я зараз не кажу полюбіть себе і перестаньте піклуватися, наприклад, про малу людину або про там якусь е, хвору е, дитину, да, або людину в своєму, в своїй, своїй родині. Я не про це, я про баланс. А, ви теж цінність. Да? Ну, для себе ви перша цінність, хто б з вами поруч не був. Пам'ятайте, будь ласка, про це і відноситеся до себе, по-перше, екологічно. І тоді щастя буде всім і навколо вас, і на багато-багато-багато колів <laughs> навколо вас. Кол, колів. Теж не знаю, вибачте, не дуже коректно сказала. Я вам бажаю будь, будь-що всього самого найкращого. До побачення, підписуйтесь, лайкайте. Велком на індивідуальні консультації. Заходьте в опис, шукайте мої контакти. До побачення, з повагою, Софія.